Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні неділя, тридцять перше жовтня, той день, коли вже підходять до завершення вибори депутатів сільських, селищних, міських та обласних і районних рад, і також сільських, селищних, міських голів. Ми працюємо у прямому ефірі і з'ясовуємо, чи була ця кампанія чесною та прозорою. Ми будемо працювати тут до ранку о двадцять третій нуль нуль. До нашого проєкту приєднається радіо сто один Далматин. Також ви можете спостерігати онлайн-трансляцію нашого прямого ефіру за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей ю ей та перейти за гіперпосиланням. І я представляю гостей, перших гостей нашого прямого ефіру «Ніч виборів». Це люди, які здійснювали спостереження за цією виборчою кампанією. Зокрема, це міжнародні спостерігачі від Українського конгресового комітету Ніл Елберт, Віктор Глазко, а також координатор спостереження за виборами від громадянської мережі «Опора» Микола Макуха. Доброго вечора всім вам.
Добрий вечір, good evening.
Доброго вечора.
Шановні глядачі, якщо, скажімо, ви стали свідками фактів нечесного ведення виборчої кампанії у цей день, телефонуйте до нас у студію за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Також ми пропонуємо вам дати відповідь на запитання інтерактиву. Чи вважаєте ви, що ці вибори відбулися чесно та демократично? Якщо ви згодні з тим, що вибори цілком і повністю були чесними та демократичними, телефонуйте за номером тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж, на вашу думку, вибори загалом були чесними, але з незначними порушеннями, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж ви вважаєте, що переможе, як завжди, той, хто треба, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Всі дзвінки безкоштовні і запи-, е, результати інтерактиву, перепрошую, не є репрезентативними. Отже, слово вам, пане Миколо. Ваша, е, кампанія «Громадянська мережа «Опора» здійснювала спостереженнями загалом за виборами у Черкаській області. Тож, які перші висновки ви робите?
Ну, е, варто зазначити, що ми спостерігаємо за виборами з самого ранку на сорока дев'яти дільницях. І наразі ми маємо, ми е, не робимо висновків е, загалом про кампанію. Це можна буде робити тільки наступного дня, а можливо і через декілька днів. Але наразі ми маємо багато інформації про порушення різного рівня і будемо їх оголошувати, намагаємось давати їх в пресу, і можна вже говорити, озвучивши ці порушення, наскільки чесними і прозорими були вибори.
Ну, звичайно, голосування ще триває, виборчі дільниці закриваються о двадцять другій вечора. Е, наші журналісти були присутніми під час відкриття виборчих дільниць. Отже, що вони побачили, дивіться сюжет.
Восьма година ранку, дільнична виборча комісія номер п'ятдесят три вже розпочала свою роботу на дільниці пожвавлення. Для того, аби виконати свій громадянський обов'язок та проголосувати, тут вишикувалася черга виборців. Більшість у черзі – люди похилого віку. Ніна Павлівна – виборець досвідчений. Бабуся говорить, що голосувати зранку о восьмій для неї не просто звична справа, а багаторічна традиція. У п'яти бюлетенях старенька розібралася без проблем, адже пильно впродовж останнього місяця спостерігала за виборчою кампанією.
Хороша пройшла агітація по городу. Я все розібрала, все поняла, все відмітила. Самих красивих, лучших я вибрала.
Маріца Федорівна перевірила своє прізвище у списках виборців заздалегідь. Тоді ж таки бабуся ознайомилася із біографіями кандидатів. Тепер у правильності свого вибору не сумнівається.
Це дуже хорошо, що є прізвище, хто він такий і чим він займається. Я ж кажу, дуже хорошо. Не то, що він якийсь там, понімаєш, Бог знає, хто він або безробітний.
За півгодини після відкриття на дільниці з'являється місцева молодь. Марк своїм правом голосу сьогодні скористався вперше. Коментар на камеру хлопчина давати відмовився. Мовляв, для нього цей момент надзвичайно хвилюючий. Інна натомість хвилювання відчуває хіба що через можливе спізнення на роботу.
Я прийшла, тому що я сьогодні працюю. Зазвичай під вечір ближче, але так склалися обставини сьогодні в неділю, ще й Хеллоуін.
За кого віддати свій голос, дівчина визначилася завчасно.
Багатьох знаю, тому що приходили, розносили ці брошурки різні, і тому багатьох так знаю, і читала, і бачила, але не всіх, звичайно. Ну, я вже давно визначилась, за кого я буду голосувати, тому знайти в списку я знайшла.
За час перебування знімальної групи телеканалу «ВІККА» на дільниці суттєвих порушень спостерігачі не виявили. Галасу наробив хіба що зіпсований бюлетень.
Людина ошиб поставила дві поміточки замість одної. Виписується заява на членів дільниці, які видавали їй бюлетень. І залиш- заміняється лише один раз їй бюлетень зіпсований на новий.
Незважаючи на те, що на дільниці вже о дев'ятій годині людно, на пік активності виборців, за словами голови Д В К, тут чекають по обіді.
Шановні глядачі, ми працюємо для вас у прямому ефірі, і ви можете телефонувати до нас у студію і ділитися своїми враженнями від цієї виборчої кампанії і дня голосування. Телефон студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Також триває наше інтерактивне опитування, і ви можете дати відповідь, чи вважаєте ви цю кампанію чесною та демократичною. Якщо ви з цим згодні, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ви визнаєте незначні порушення, що сталося під час цієї кампанії, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж, на вашу думку, як завжди, переможе той, хто треба, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Отже, ми побачили в сюжеті, що загалом не зафіксовані значні порушення. Ви з цим згодні, пане Вікторе?
Так, я всюди там не був, але були порушення, не, не можу казати, чи значительні.
Які саме?
Ну, були, е, наприклад, в одному випадку, що сталося, е, почали там приготовляти контрольних талонів, і е, там помилково декотрі спостерігачі підписалися там, де не повинно було підписатися. То, то, то не ось таке велике. Але були такі порушення відносно е, бюлетенів, кількість бюлетенів. Було брак бюлетенів декілька е, дільниць. Е, наприклад, в одному випадку, е, і що дуже цікаво було, то все було на, на рівні бюлетенів категорії обласної ради, що в одному випадку сто відсотків всі бюлетенів не отримали, а в дру... і в тому самому такому черзі не отримали пів того, що повинні були отримати, то почали, не знали, чи будуть відкривати дільницю чи ні, а в кінці була порада дана, щоб відкрити. Відкрили і спочатку почали, ну, мали п'ять, мали віддавати, а не могли, то чотири, а тоді, може, серед дня вже три віддавали. А поза тим, ми в'їхали в кількох дільниць, де не мали пломби. І, ну, вживали, зробили, що могли. Вживали стрічки підписані, нитки, все таке, щоб, ну, опевнити, що урнів не зможуть легко так, хтось не зможе легко там увійти. А, також було таке, що не було досить інформації дано, тобто відносно а, наявних матеріалів, відносно кандидатів, а, списки, ті, на яких люди мали дивитися. А, також в декілька випадках не було а, показано, не було повісено чи на столі покладено.
Ну, напевно, це, на це вплинула досить така, знаєте, висока швидкість цієї кампанії.
Так, так.
Поспіхом багато що робилося.
Так, і багато так і казали, що відчували, що то занадто швидко все робилося, і, ну, як швидко таке робиться, і ще до того треба трохи відпочивати, і не, не дається, то, то помилок роблять. І,
Дякую, Вікторе. Нам, звичайно, дуже цікаво буде почути ще оцінку про цю виборчу кампанію від вашого англомовного колеги, пана Ніла Елберта.
I would like to hear something from, you know, it'd be interesting to hear what you think and what you have to say. So she's gonna give you a question.
Sure.
Да.
Okay.
Yeah.
Що скажете?
She basically, what, what kind of uh, summation?
Everything is okay?
She says, everything, is everything okay, or did you see some, you know, uh, you know, possible violations? Uh, would, would you say they were severe or small violations, or, you know?
Um, as far as what I saw, I didn't see any um, major violations. I didn't really see any violations. Um, Um, there were um, issues that we thought were issues, but we um, analyzed it further, and it was fine. Um,
А, ну, він каже, що ніяких, так можна сказати, дуже грубих порушень не спостерігав. А були такі, ну, можна, посередні такі не дуже, ну, можна така, малі порушення. А декотрі були такі порушення, що відразу, ну, спершу як подивилися на то, то воно виглядало, що щось може грубе буде, а тоді як провірили, провірили трохи, ну, додивилися, побачили, що щось там, ну, не аж так було таке стало.
Зрозуміло. Ну, можна, звичайно, робити висновок, що кількість порушень не є критичною, але варто згадати, напевно, ще одну цьогорічну виборчу кампанію, вибори президента, де будла- буквально перемога вимірювалася кількістю голосів. Кожен голос був чогось вартий. Тож підсумку ці порушення, якщо їх буде багато, цих дрібних порушень, вони можуть вплинути на результат. І, Вікторе, до вас таке питання. Чому західний світ е, таку прискіпливу увагу приділяє саме Черкасам?
Чому? Ну, бо е, ну, знають, е, ну, оцінюють е, одне ці вибори е, важливими. І е, також оцінюють те, що Черкаси так якби центр. І е, думають і відчувають, що центр, чи то в Черкасах, чи на північ, чи на півдня від центру, то то є, як то сказати, гаряча зона. То як центр буде голосувати, то так і, мабуть, і, і так, якраз.
Так і є. Вибори вирішуються в центрі.
І, і як центр буде голосувати, так і думають, і ціла, ціла країна буде йти. То, то є чого.
Так.
То.
Звичайно. Пане Миколо, звичайно, ми бачили сьогодні дуже багато повідомлень від громадянської мережі «Опора», від спостерігачів. Які, на вашу думку, найбільші от, порушення, от, за, за яким критерієм ви оцінюєте те, що відбувалося порушення?
Я би оцінював е, порушення виборчого процесу і розділяв би їх на дві е, частини. Першу частину е, я відніс би до організаційних порушень, порушення е, відповідно до законодавства організації виборів. Другу – це зумисних порушень зі сторони різних суб'єктів, е, які вже порушували закон не з організаційної, а з реальної сторони.
Ну, ми почули про організаційні порушення від Віктора, а от друга категорія.
Так. Ну, я би хотів зазначити, що традиційно е, міжнародним спостерігачам досить складно побачити якісь порушення, адже е, треба мати, по-перше, більш розгалужену сі- сітку, а по-друге, будь да, глибше в матеріалі в цьому всьому.
Бути в матеріалі, як то кажуть.
Ну, е, наприклад, порушення, які було нами з- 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 зареєстровано, наприклад, спроба винести бюлетні, і неодноразово до нас е, повідомлялося, і ми навіть намагалися це запротоколювати, але, на жаль, не вдалося. Але такий факт був. Рвані бюлетні, голосування в кабінках по декілька осіб. Це, наприклад, в сто двадцять шість сто п'ятнадцять дільниця міста Черкаси. Голосування за межами кабінки на цій же дільниці. Наприклад, в селі Руська Поляна близько Черкас було голосування навіть певний період взагалі без ширми на кабінках, і тільки після наполегливих зауважень нашого спостерігача ситуація була виправлена. Є відеоматеріал по цьому.
Цікаво.
І таких насправді порушень досить багато. І я би міг би їх перелічувати, та, на жаль, ефірний час е, такий не досить великий, <laughs> щоб говорити про це. В основному е, ми цю інформацію подаємо в інтернеті, її можна побачити на місцевих сайтах і, і нас.
Ну. До речі, варто нагадати, що користувачі інтернету можуть дивитися онлайн-трансляцію нашого ефіру за адресу дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей ю ей і натиснути на відповідне гіперпосилання. Зараз у нас в ефірі це люди, які спостерігали за виборчим процесом. Зокрема, представники міжнародні спостерігачі від Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Віктор Глазко, Ніл Елберт, а також координатор спостереження за виборами від громадянської мережі «Опора» Микола Макуха. І ви можете телефонувати та ставити запитання спостерігачам, гостям студії за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три і брати участь у інтерактивному опитуванні, яке триває. Пане Миколо, що ви можете сказати, скажімо, про те, що відбувається в Черкасах та в інших регіонах? Ну, побутує така думка, що в центрі, тобто в такому, ну, не можна сказати, що наше місто мегаполіс, але це місто, дуже багато уваги виділяється, приділяється до виборчого процесу. А як відбувається в селах, провінції?
Ну, в провінції традиційно увага до виборів і актив... виборча активність людей на порядок вища, ніж в Черкасах. Про це е, красномовно може говорити явка виборців. Так, е, в місті Черкаси явка досягає, можливо, тридцяти п'яти відсотків на даний момент в середньому. І це дуже мало, я би говорив.
Так.